О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
THQ Nordic запланували свого нового шоукейса на 2 серпня десь приблизно на 21:00.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Є чутки, що екранізація Warhammer з Генрі Кевілом може не вийти, оскільки Games Workshop та Amazon начебто не змогли домовитись щодо бачення франшизи.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
19 серпня релізниться останнє 35-те оновлення Dead Cells.
Кінець, фінальні титри.
Мікрософти анонсували напівпрозорого геймпаду. Коштуватиме він $70, але поки вільно не продається, хоча можливість зробити попереднє замовлення вже є.
Тільки для цього підприємства треба ж гроші.
Незабаром Discord на Xbox отримає оновлення, що дозволить дивитись трансляції друзів просто з консолів. Цікаво, чи можна буде стрімити звідти, чи доведеться підглядати лише за користувачами ПК.
Ми повернемось до цього питання.
А йой, експерти з Xbox завітали до мене та пояснили, що стрімити можна було в Discord, а от дивитися чужі стріми.
Ніт.
Bungie звільнили 220 працівників студії.
Я зміг проникнути до робочих бригад підприємства.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Проте одночасно планують відкрити нову студію, що також підпорядковуватиметься Sony. Саме оця от студія начебто планує розробляти якийсь науково-фентезійний екшен в оригінальному всесвіті.
Я тобі вірю.
Чудово, дякую.
Все ж GSC Game World офіційно приїдуть на Gamescom і таки привезуть туди нову демку S.T.A.L.K.E.R 2.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
Відбуватиметься це дійство в павільйоні Xbox з 21 по 25 серпня. А крім того всього, 12 серпня буде окрема онлайн-презентація гри, начебто ще й теж на каналі Xbox.
Ти відкладаєш гроші на сім'ю і дім?
Оу, або на подорожі. І на купівлю Xbox.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.